Ще три автомобілі для наших захисників придбали волонтери Рівненської АЕС за так звані 3%, які атомники щомісяця відраховують зі своїх окладів на підтримку Збройних сил України.
Буси просили хлопці, які возять багато і важке, а вже позашляховик і пікап – це для виконання дійсно таких завдань, які вже робляться іменно групами наших військових, де треба прохідність хороша автомобіля.
Разом з машинами на передову поїдуть чотири тепловізори. Їх адресно передадуть у бойові підрозділи саме у гарячі точки, де служать працівники РаЕС та мешканці Вараша.
Хочу подякувати всім працівникам за збір коштів, за небайдужість, за те, що ми сьогодні залишаємося патріотами, що ми намагаємося допомогти Збройним силам.
А цей прилад – монокуляр нічного бачення. Надзвичайно потрібна річ у зоні бойових дій.
Підходить для водіїв, які їздять на машинах в зоні бойових дій, щоб не включати фари, щоб не було видно, куди машина їде. Він вдівається, це як ми надівали, для цього включається і <clears throat> видно, куди їхати. Видно дорогу, видно все.
Прилад поїде на Луганщину, де служить рідний брат працівника цеху ТАВ Олександра. До речі, ще один його рідний брат Віталій Килюшик загинув.
Загинув в результаті артобстрілу в районі Бахмута 4 грудня. А другий брат в десантно-штурмових військах в 81-й бригаді, зараз десь на території Луганщини, бореться з московським окупантом.
На прохання рідних волонтери завдяки тим же 3% придбали монокуляр нічного бачення. Його передадуть в підрозділ, де служить брат Олександра.
Він так як водій, йому трохи умови не дозволяють їздити з вімкненими фарами, відповідно, а бачити дорогу треба, відповідно, попросив прилад.
Наразі збір коштів на підтримку українського війська триває. Атомники організували додатковий збір. Волонтери вже пропрацьовують, де і що закуповуватимуть.
Всі знають, що не так давно наших хлопців перекинули в сторону Бахмута на укріплення нашої армії. І потрібно зараз нам, особливо в цей місяць, будемо подавати далі додаткові відомості, щоб ми могли більше коштів зібрати, бо дуже великі звернення, дуже багато автомобілів, тепловізорів, квадрокоптерів на даний момент потрібно.
Так, спільними зусиллями допоможемо нашим хлопцям бити ворога. Разом наближаємо перемогу. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».